Знецінення – це коли, на думку цієї людини, котра знецінює, ваші дії недостатні. Наприклад, людина після операції вперше за там тиждень тремтящими руками спробувала попити воду, і їй це вдалося. Для цієї людини ця стандартна дія – це просто вау, вона змогла. І вона повинна отримати позитивне підтвердження. Але для тих, хто п'є воду постійно, вона каже: «Так це мала дитина може». Бум, іде знецінення. Бум, іде зразу відчуття, що ти якийсь, ну, тобто, ущербний, не такий. Всі це можуть, а ти не можеш. Рухаємося далі. Наприклад, є пари, котрі там відносини там працюють, ходять до психологів, а ти не можеш. І ось перший такий тендітний, ніжний крок. Ти пишеш якомусь спеціалісту. А тобі бац говорить: та що там твої проблеми? От у мене там ліва нога прикручена на цвяхи, там, п'ятка відвалюється, в мене проблеми. А твої ніщо. Знецінення. Відразу йде знецінення. А коли ми це відчуваємо, що це таке? Це наші вкладені зусилля, їх обезцінили. І отут мозок зразу записав, що я роблю недостатньо. А потім іде апатія. Ми вже не хочемо цього робити. І ви здивуєтеся, для когось може бути надлишковими зусиллями, наприклад, почати вивчати англійську. І людина вивчила 2-3 слова і вже радіє, що до цього не вдавалося. Пробувала мозок, а тут два слова вивчила. І людина біжить така на емоціях. Я вивчив два слова, а їй... My English is very cool, I'm просто the capital of Great Britain, понимаете? І все, і людина відразу відчула це знецінення, їй болісно, вона вже більше не хоче працювати, вона не хоче далі рухатися, бо для неї ці два слова були ціною заплаченою дуже сильною. А для вас, ну да, у вас мозок інший, ви суперкруті. Але якщо я вас, ті, хто знецінює, запитаю, а ви пробували розібратися в квантовій механіці, астрофізиці, астрономії, не астрології, де можна там навидумувати що завгодно, а астрономії. А в хімії пробували розібратися? А в математиці? Що, відразу язик в задницю заліз? Так я про це і говорю. Не знецінюйте інших. Намагайтеся це прибирати. Бо якщо для вас це пустяк, для людини це може бути праця, котра йшла півроку. Могла навіть роками йти праця. Людина дійшла до цього рівню. Ви зрозумієте, знецінення – це ж як бумеранг. Ви будете йти роками, а інша людина скаже: та я це вивчив за тиждень. Або там книжку я прочитав цю за день. А ти що там, її півроку читав? Пф, лошара. І отут тепер що? Неприємно. Тому, будь ласочка, коли ви знецінюєте, подумайте, що наступним можете бути саме ви.